У мене взагалі день народження, могла би привітати.
То дивися, то цей святковий вечір я хочу привітати тобі, про тебе з днем народження, побажати тобі всього самого найкращого, що є в нашому житті. Завжди будь сяючим, посміхайся, миру тобі, твоїй сім'ї і твоїм всім близьким. Нехай твій життєвий шлях стане найкращим, що є в твоєму житті. Мрій, і нехай біля тебе будуть ті поруч люди, які сидять, і допомагають тобі, вірять в тебе, підтримують. І жінку тобі красиву, хорошу, люблячу, поважаючу тебе.
Вона вже є.
То так що вітаю нас?
І ще, і ще вісімнадцять маршруток.
Так що вітаю. Дякую. Сказали, як то, за то треба випити.
Ну.
Давай. То ти зараз йдеш п'яний смішний трошки, да?
Ну.
Я і тверезий смішний. Я всюди смішний, як всі кексом займаю, теж смішні анекдоти травлю.
Ні, ну таке собі не дуже таке мені нравиться.
Ну а чого, ти кайфуєш і зразу всі смієш, настрій підносиш.
Це, що я хотіла сказати, а що ти нічим не закусуєш чи що?
Я вже я хлопну маю два сухарика, не хватає.
Дай мені одного, блядь.
А ти можеш посухати?
Боже, боже. А що ви сьогодні святкуєте, я не знаю.
День народження моє.
Та день народження його святкує.
А скільки тобі сьогодні років?
Я ліпше не питаю.
Стільки зірок на небі, стільки років.
Так, хотілося б вісімнадцять, але, на жаль, літа пливуть, як вода.
То скільки? тридцять, сорок, двадцять шість, вісімнадцять?
тридцять чотири.
Та що ти брешеш?
А що, не похожий?
А що, я не похожий?
Каже, день народження в квітні, тридцять чотири. А ну, ребят, скільки йому років? Напишіть.
Хай, добре, нахай, не, нахай на перше, на перше напишуть, коли в нього день народження, блін.
А ти будеш
О,
Щоб вони писали скільки років.
Давай. Друзі, коли в нього день народження?
Сьогодні.
це святковий день.
Цей святковий день хочеться привітати вас, Льолік, з днем народження!
Давай. Давайте восьме липня, нахуй.
Гірко!
Моло...
Я...
Мірко молодим.
Ко... Котя, якби ти сиділа біля мене, було б гірко. А ти, на, на жаль, уви, не біля мене, то трошки народження ще не стало.
Я б казала, знаєш як? Слухай, слухай. Мелодія закоханих сердець лиш з нею впевнено крокують під вінець. Я рада бачити усіх, закоханих і вас близьких. Шановні молодята, гірко! Один, два, три, почали.
Ти що, колись в ЗАГСі працювала?
Ну то ж на один плюс один я тобі розказувала, ти просто нічого не помниш.
Я пам'ятаю, що ти говорила, що ти на один плюс один, але я тебе там, я всі, я всі передивився відео з плюс один плюс один, я тебе не видів. Ну не видів.
То ти просто не дивишся один плюс один. Зараз включай і дивись.
Та я вже всі дивив, там тебе нема.
Каже, що тобі двадцять чотири роки.
Колись було, що ні?
Зараз би...
Коротше, вони теж не знають, бо там пишуть і тридцять чотири, і тридцять шість.
Ну, зараз би мені мої двадцять чотири ті можливості, я би президентом був.
То давай вип'ємо за твої можливості. Давай, піднімай ту чарку.
Йо.
Де наливай? На, наливай.
А де, а де твій стакан?
Де твій стакан?
Наливай, наливай, кума.
А, слухай, то воду будеш пила. Я щось собі налий, слухай, то воду будеш пила на, на, на поминках. Треба пити щось покрепче.
А ну, по- покажи, що ти п'єш. Спочатку я подивлюсь, що в тебе.
Я не, я не можу тобі показати.
Про- Прозорий, прозорий стакан.
Прозорий стакан.
Що, горілку?
Ні, та півчанський.
Та ні, півчанський, півчанський п'єм.
Що це таке пиво?
Так.
Брешете чи ні?
Ні.
То покажи.
Гуцулянка. Гуцулянка.
Немає світла, але мене зараз включать в десять годин. Я не можу запитати, бо він мене чи виключив, чи що, бачите, що воно витворяє.
Що таке?
Чуй, чуй, кажи.
Чуємо.
Вже напилося, то будь людиною якось, трохи тихіше ту музику зробити ж.
Зараз буде чим раз тим лучніше.
Десята година по закону до одинадцятої.
Питають, коротше, де Діана?
Юлічка, а що, що, а що то в Буковелі щита немає? Я щось не можу повірити.
А я вже сьогодні в Київ приїхала, а завтра їду в Вінницю.
Ну, то ти ще вчора в Києві була?
Ні, вчора була в Буковелі, вчора світло було.
Так, ну, та вчора було, бо вчора графік був, та нині же все.
Світло включили, світло включили, ребята! Юху! Добрий вечір, шановні!
Ну, та сама, та сама,
Шановні, ми раді вітати усіх вас. Ми є вдома. Ми, в нас є світло.
та сама хата, каже, в Буковелі, ай ти брехуха, на його шлях трафи.
Нарешті. Ах ти ж такий, Шерлок, все хоче знати і бачити. Та я знаю, як його звати.
Ну, я, я про тебе знаю більше, ніж ти про себе.
Я знаю. А ну розкажи мені, що ще знаєш?
Я тобі можу в лічному розказати.
Ой, в лічному.
Наші
Вчора каже, вчора каже, напишу після ефіра тобі сюди в Тік-Ток. Угу.
тисяча вибачень, я просто не, не, не мав як.
А, реально забув, ні?
Нині, сьогодні напишемо.
Ти зараз нап'єшся, що ти букв не будеш бачити.
Що, що? Я ще можу перше перед тим, як написати тобі свою голу знимку кинути.
Від... Що, що?
Я тут маю ново, ново.
Я перед тим, як напишу, ще тобі кину себе голого.
Ні, ні, боже, не треба. Давай будемо нормально общатися. І питаю, де Діана?
Яка Діана? Не м...
Забудьте за то.
Забудьте, то що то пиль. Ви маєте...
Боже, яке воно смішне.
Ви тепер маєте всі писати, де Юля.
О, вже бачу, щось там цей, тобі налили півас, бо п'янка була зверху, видно.
Так. Що, їдеш?
Ти трохи що цей, щось е- заїж. Я не знаю, де його ці невести, не пишіть мені, бо я про них нічого не знаю.
Всі сьогодні пісні про тебе.
Розбивайте мені серце.
На. Все про кохання.
Мені той, що на задньому сидінні більше нравиться, подивіться, що витворяє.
Угу.
Старий.
Що?
Ой, Боже, який смішний. Я, а як звати того хлопчину, який ззаді сидить? Станіслав, дякую.
Рижик, клич його Рижик, наш Рижик.
Він дуже прикольний, дуже. Боже, шістсот сімдесят вісім підписників у вас. Я в шоці, які ви популярні.
Нас вже два рази забанили під час таких підписників.
Та десь. О.
Назавжди.
Да. Сьогодні довго не буду, тому що мені завтра в п'ять ранку треба вставати, тому зараз з ними граємо і прощаємось
Ти
Куди? В Дубаї знову?
скоро.
де, де, де їдеш?
В Дубаї?
В Вінницю їду. Дивіться, навіть знають, що я в Дубаї була. Оце?
Я тобі говорю, ми все знаємо. То що ми все про тебе знаємо.
Ні одного лайка, ні одного коментаря, ніколи нічого. І він каже, все, все знає. Подивіться, який. Я в шоці.
Мале, мале, маленька, я просто не палюся, я все слідкую, але все конспірація, розумієш?
Та ми не палимося. Дякуєм.
А він, а Вінницю якого дідька їдеш?
Е, до лікаря завтра їду.
Щоб, щоб передивився тобі, чи там все добре зрослося?
По чому?
Да, вже треба знімати завтра корсет, бачу, останній день сьогодні.
Ну, та я знаю, що ти їдеш, ну я ж тобі говорю.
А звідки ти знаєш?
Мені все докладають.
Та вінницькі лікарі.
Ти знаєш, ти знаєш, що тебе шив мій троюрідний дядько?
А як його звати? Ну скажи.
Валерій.
Ні, точно ні.
Андрій.
Андрій?
Андрій?
Точно, як ви знаєте?
Валер... В нього взагалі то спита... завтра його спитаєшся, що в нього є два ім'я, Валерій і Андрій. Що, спокійся, тихенько.
Да, заспокой.
Наша братва
Мені вже жарко з вами, жарко.
Скидай, скидай, скидай той ночник і вйо.
Давайте всі.
Це не ночник. Це не ночник.
Та то ха- плач, плач, плач.
Якийсь плащ, плащ пальто.
<laughs> Плач, пальто.
Щоб не ніхто.
Ну а що так і є?
Боже, боже. Чуєш ти? Слухайте, я хочу щось вас попросити. Дивіться, ви зараз йдіть десь, ще посидіть там в батлах, трохи ще пива попийте. Зайдіть до мене ще раз на один потім, на один.
Добре, добре.
Окей?
Ти хочеш на мене п'яно подивити?
Да.
Йо, блядь.
А я, ти поняв, що я, я п'ю, я не п'янію.
Ну та, до речі.
Трошки, ні, трошки вже бачу. А ну сядь трошки ближче в очі твої, хочу подивитись.
Ти щось хочеш наворожити?
Дуже гарний.
Братва, кинули рукавички.
Той дуже хлопець смішно пиво п'є ззаді.
<laughs>
<laughs>
Це я по житті смішний.
Його Мар'янка збоку контролює. Кого?
Братва, я не можу.
Німого?
А,
Що, Льолік, нормально йде півас?
Залітає має бути.
ну.
А ти ще можеш читати букви, які там пишуть, чи вже ні?
Та я все читаю.
Сонечко, я читаю все, я бачу все.
Арсар наш пацан.
Це мій пацан!
Да, він тут.
Це мій!
А то ровний
Ні.
В смислі, вже тут твій пацан, то я.
пацанюра. Почнемо з цього.
Ну. А він наш кент.
Все, зайка.
Гарно тобі вечір.
Гарного вечора.
Цілуй ніжну...
Тільки цей багато не пийте.
Добре.
Добре, цілуй ніжну пісню, все, давай.
Ну, боже, ну ти нормально? Мене мама дивиться ефіри, ну що ти?
Нормально, то що в пісню не можна.
Мама, мама, так якби знаєш, що хлопці вміють лизати, ну йоп твою мать.
<laughs>